Кременчук – двохсоттисячне українське місто в Полтавській області. Значний промисловий центр, що розкинувся на берегах широководного Дніпра. Саме тут, з бетону та сталі в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році народиться завод «КрАЗ», який стане лідером машинобудівної галузі України та одним з найбільших підприємств Європи з будівництва вантажних автомобілів. Хочемо висловити подяку Рибченко Максиму за щедрий внесок для розвитку нашого каналу. Початковою точкою відліку історії автогіганта слід вважати тридцять перше серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Наркомат шляхів сполучення ес ер ес ер, зважаючи на необхідність відновлення дорожньої інфраструктури, зруйнованої Другою світовою війною, прийняв рішення про будівництво в місті Кременчук заводу з виробництва мостових конструкцій. За вісім років роботи цей завод зміг побудувати близько шістсот мостів. На середину п'ятдесятих років ХХ століття, коли більшість мостової інфраструктури було відновлено, потреба в такій великій кількості заводів з виготовлення мостових конструкцій відпала. Тому вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році завод в Кременчуці передали в підпорядкування Міністерства тракторного та сільськогосподарського машинобудування і перейменували в Кременчуцький комбайновий завод. Виробництво сільгосптехніки триватиме два роки – з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. За цей час буде збудовано, зокрема, одинадцять тисяч кукурудзозбиральних комбайнів ка у два а. В травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року відбудеться чергова і остання реорганізація виробництва заводу в Кременчуці. Цього разу постановою Це Ка Ка Пе Ер Ес і Ради міністрів ес ер ес ер було прийнято рішення про організацію на базі Кременчуцького комбайнового заводу виробництва вантажних автомобілів. Основою для перепрофільованого заводу, який отримає назву Кременчуцький автомобільний завод, стануть вантажівки Ярославського автомобільного заводу ЯАЗ. Саме підприємство Ярославі зосередиться на виробництві двигунів і отримає назву Ярославський моторний завод. Перші вантажівки в Кременчуці зійдуть з конвеєра першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Це будуть десятитонні трьохвісні самоскиди з власним маркуванням Дніпро двісті двадцять два. Нова назва не приживеться і буде вирішено назвати вантажівки абревіатурою назви заводу «КрАЗ».
До грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року буде освоєно виробництво дванадцятитонних вантажівок КрАЗ двісті дев'ятнадцять та автомобілів підвищеної прохідності КрАЗ двісті чотирнадцять. Всі ці автомобілі, а також сідловий тягач КрАЗ двісті двадцять один стануть першим поколінням вантажівок КрАЗ. Вантажівки обладнуватимуться шестициліндровим дизельним двигуном ЯАЗ М двісті шість І об'ємом шість і дев'ять літри та потужністю сто вісімдесят кінських сил та п'ятиступінчатою механічною коробкою передач. На вантажівки встановлюватиметься тримісна дерево-металічна кабіна з покращеним оглядом. Передня частина автомобіля та фари, які кріпились до крил, були захищені решіткою. Одним з основних експлуатантів вантажівок була армія, де крази цінували за високу прохідність, простоту в експлуатації, потужність. Звичайні солдати-водії для поїздок в умовах бойових дій віддавали перевагу саме кразам. Їх довгий капот слугував своєрідним захистом від вибуху мін. Не меншу популярність здобули крази і в цивільному житті. Вони використовувались для транспортування вантажів, буксирування причепів та напівпричепів дорогами загального користування. Ще до масової появи білазів крази-самоскиди активно застосовувались в якості кар'єрних вантажівок. шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року автомобілі марки «КрАЗ» вийшли на світовий ринок. Вони почали експортуватись до Аргентини, Болгарії, Китаю, Афганістану, Індії та Фінляндії. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році з конвеєра заводу починають сходити автомобілі КрАЗ двісті п'ятдесят сім, вантажівки другого покоління, які замінять КрАЗ двісті дев'ятнадцять. КрАЗ двісті п'ятдесят сім. Трьохвісна, передньомоторна, задньопривідна вантажівка з колісною формулою шість на чотири. Конструкція нових автомобілів практично ідентична попередній моделі. Головною зміною буде новий дизельний восьмициліндровий В-подібний двигун Я М З двісті тридцять вісім об'ємом чотирнадцять і вісім літрів та потужністю двісті сорок кінських сил. КрАЗ двісті п'ятдесят сім випускався в кількох модифікаціях. КрАЗ двісті п'ятдесят сім Ш – універсальне шасі, яке використовувалось для встановлення великої кількості спецобладнання і надбудов, цистерни, автокрани, екскаватори, бурове обладнання та бетонозамішувачі. КрАЗ двісті п'ятдесят сім С – серійна версія для експлуатації в умовах крайньої півночі при температурі мінус шістдесят градусів за Цельсієм. Кабіна вантажівки мала покращену теплоізоляцію, додаткову пічку, здвоєне скло дверей.
З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року заводом розпочинається випуск самоскида КрАЗ двісті п'ятдесят шість Б, який замінить на конвеєрі КрАЗ двісті двадцять два Дніпро. Вантажопідйомність нового автомобіля складатиме дванадцять тонн. Його конструкція буде ідентичною бортовому КрАЗ двісті п'ятдесят сім. Застосувався самоскид для розробки кар'єрів та на великих будівництвах. Крази двісті п'ятдесят шість в тисяча дев'ятсот сімдесят перших — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятих роках через автоекспорт продавались британській компанії «Умоплант» під торговою маркою «Белаз двісті п'ятдесят шість». Для ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року експериментальним цехом в Кременчуці буде побудовано спеціалізовані вантажівки КрАЗ двісті п'ятдесят шість Б один нуль тридцять. Загалом їх буде вісімнадцять. Для захисту водія від радіації на автомобіль замість стандартної кабіни встановлюватиметься одномісна свинцева капсула вагою три тони, яка складалась з свинцевих панелей товщиною тридцять міліметрів. Для побудови всієї партії автомобілів в Казахстані буде замовлено шістдесят тонн свинцю. Свинцеві крази займались вивезенням забруднених радіацією уламків Чорнобильської АЕС. Виробництво самоскидів КрАЗ двісті п'ятдесят шість Б один триватиме тридцять років і завершиться лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Паралельно з бортовими вантажівками та самоскидами в Кременчуці налагодилось виробництво важких вантажних всюдиходів КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б один з колісною формулою шість на шість, який використовувався для транспортування вантажів і особового складу по дорогах і бездоріжжю. Використовувався як в армії, так і в цивільному господарстві. Обладнувався цільнометалічною вантажною платформою з нарощеними боковими та відкидним заднім бортом. На всюдихід встановлювались одинарні широкопрофільні шини з системою централізованого регулювання тиску. До кінця випуску в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році разом з шасі, на які встановлюватиметься різноманітне обладнання та спеціалізовані машини, буде виготовлено сто шістдесят тисяч КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять.
Успішним доповненням другого покоління вантажівок КрАЗ стане сідловий тягач КрАЗ двісті п'ятдесят вісім з колісною формулою шість на чотири. Повна маса тягача складатиме двадцять дві тони. Завод КрАЗ з моменту випуску перших вантажівок в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році стрімко нарощував виробництво. Вже через десять років в Кременчуці виготовлять сто тисяч автомобілів. А в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ця кількість сягне позначки двісті п'ятдесят тисяч вантажівок. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на базі заводу КрАЗ буде створено виробниче об'єднання «АвтоКрАЗ», до якого увійдуть Кременчуцький автомобільний завод, Кременчуцький колісний завод, Токманський ковальсько-штампувальний завод, Маріупольський радіаторний завод, Кам'янець-Подільський автоагрегатний завод, Сімферопольський завод автокерма. Вже на початку сімдесятих років вантажівки двісті п'ятдесят сьомої серії, конструкція яких базувалась на основі автомобілів ЯАЗ двісті десять, розроблених в кінці сорокових років, стали морально застарілими. Особливо це стосувалось дерев'яного каркасу кабіни, який в спеку розсихався і скрипів при русі автомобіля. Дієвим способом залагодити цю проблему була злива або невелика кількість води вилита на кабіну. Як бачимо, незважаючи на велику популярність та затребуваність, конструкція КрАЗа двісті п'ятдесят сьомої серії себе повністю вичерпала. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на заводі розпочинається виробництво вантажівки третього покоління КрАЗ двісті п'ятдесят, яка обладнуватиметься цільнометалічною кабіною власного виробництва. Обладнуватиметься восьмициліндровим В-подібним двигуном Я М З двісті тридцять вісім М об'ємом чотирнадцять і вісім літри та потужністю двісті сорок кінських сил. Коробка передач п'ятиступінчата. Виконуватиметься у версії шасі, на яке встановлюватиметься автокран, бетонозамішувач або підйомник. Невелика кількість буде збудована в якості бортової вантажівки вантажопідйомністю чотирнадцять з половиною тонн. Зважаючи на обмежені потужності з виробництва нових кабін, КрАЗ двісті п'ятдесят випускатиметься в незначних кількостях. Основним на конвеєрі в Кременчуці і надалі залишатиметься старий і надійний КрАЗ двісті п'ятдесят сьомої серії. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році було збудовано вантажний всюдихід КрАЗ двісті шістдесят з колісною формулою шість на шість.
Автомобіль обладнувався дизельним двигуном з турбонаддувом Я М З двісті тридцять вісім Б та восьмиступінчатою коробкою передач. Використовувався КрАЗ двісті шістдесят в основному в армії. Будувався у вигляді бортової вантажівки та шасі, на яке встановлювалась різноманітна спецтехніка. На КрАЗ двісті шістдесят розміщувались також різноманітні засоби вогневого ураження, зенітно-ракетні комплекси та системи залпового вогню Б М двадцять один К «Град». Використовувався також для транспортування понтонних мостових секцій. На основі КрАЗ двісті шістдесят випускались повнопривідні сідлові тягачі КрАЗ двісті шістдесят В, який міг тягнути напівпричепи загальною масою двадцять сім з половиною тонн. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на базі двісті шістдесятої моделі розпочинається виготовлення серійного лісовоза КрАЗ шістдесят чотири тридцять сім вантажопідйомністю тридцять тонн. КрАЗ двісті шістдесят повинен був замінити застарілий КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Б один. Проте через проблеми з випуском нових кабін їх випуск триватиме паралельно. Випуск КрАЗ двісті шістдесят триватиме до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Всього буде збудовано п'ятнадцять тисяч двісті сімдесят дев'ять автомобілів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році завод КрАЗ досягне піку своїх виробничих потужностей, виготовивши тридцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять автомобілів за один рік. В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в умовах ринкових реформ на основі державного підприємства КрАЗ було створене відкрите акціонерне товариство Кременчуцький автомобільний завод. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, вже в період української незалежності, в Кременчуці розпочинається виробництво сімейства нових вантажівок КрАЗ шістдесят п'ять десять. Першими з конвеєра зійдуть самоскиди КрАЗ шістдесят п'ять десять вантажопідйомністю тринадцять з половиною тонн. Від двісті п'ятдесятої серії відрізнялись більш сучасним і строгим дизайном. Масивні прямокутні передні крила замінили на невеликі трапецієвидні. Прямокутні фари, об'єднані в єдиний блок з поворотними вогнями, вмонтовувались в бампер. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році розпочнеться виробництво бортового шасі КрАЗ шістдесят п'ять сто один з вантажопідйомністю п'ятнадцять з половиною тонн. Серія шістдесят п'ять десять обладнуватиметься дизельними двигунами Я М З двісті тридцять вісім М два без турбонаддуву з потужністю від двохсот тридцяти двох до двохсот сорока кінських сил.
На основі КрАЗ шістдесят п'ять десять випускали сідлові тягачі КрАЗ шістдесят чотири сорок чотири. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік половина всіх автомобілів, які випускались в Кременчуці, були вантажівками з серії КрАЗ шістдесят п'ять десять. Після переходу України в травні дві тисячі шостого року на екологічний стандарт Євро два виробництво вантажівок серії шістдесят п'ять десять для внутрішнього ринку припиняється. двадцять першого червня дві тисячі вісімнадцятого року компанією КрАЗ буде продемонстровано безкапотний повнопривідний сідловий тягач КрАЗ шістдесят п'ять десять Т Е. Він буде представником другого покоління серії шістдесят п'ять десять. Обладнуватиметься кабіною Квіксінг, яка виготовлятиметься в Китаї за ліцензією МАН. На тягач встановлюватимуть двигун Weichai дабл ю пі дванадцять потужністю чотириста шістдесят кінських сил. Коробка передач автомобіля автоматична, шестиступінчата Fast Gear. Завантажений автопоїзд з тягача і напівпричепа масою шістдесят п'ять тонн може рухатись зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів в годину. Тягач обладнується лебідкою з тяговим зусиллям п'ятнадцять тонн і запасом тросу шістдесят три метри. В грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року тягач прийнято на озброєння в українській армії. А вже в січні дві тисячі двадцять другого року перші вантажівки КрАЗ шістдесят п'ять десять Т Е надійдуть в лави Збройних сил України. На зміну повнопривідним вантажним всюдиходам КрАЗ двісті шістдесят в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році прийде десятитонна повнопривідна трьохсот тридцятисильна бортова вантажівка КрАЗ шістдесят три двадцять два. Новий всюдихід мав виштампування на капоті під двигун збільшеної висоти і трішки збільшену висоту кабіни, змінений бампер і збільшені дзеркала. Отримав також покращену підвіску і нові паливні баки. На базі цієї вантажівки виготовлялись повнопривідні сідлові тягачі КрАЗ шістдесят чотири сорок шість з двигунами Я М З двісті тридцять вісім Д Е два та потужністю триста тридцять кінських сил. Серед двовісних вантажівок, які будуватимуться в Кременчуці, особливою популярністю як серед цивільних, так і серед військових користуватимуться вантажівки КрАЗ п'ятдесят два тридцять три вантажопідйомністю шість тонн та колісною формулою чотири на два та чотири на чотири. Вони будуть модернізацією попередньої серії КрАЗ п'ятдесят один тридцять три. Випуск п'ятдесят два тридцять три розпочнеться в дві тисячі восьмому році. Будуватиметься у якості шасі, на яке монтуватимуть різноманітні обладнання.
КрАЗ п'ятдесят два тридцять три «Раптор» – броньована вантажівка для перевезення піхоти, в якій можуть розміститись двадцять бійців. Пе Зе Ем три – спеціальна землерийна машина з броньованою кабіною для екіпажу, збудована Крюківським вагонобудівним заводом. КрАЗ Ес Ел Ді Сі Ел – бронемашина з В-подібним днищем, яке захищає особовий склад від вибухів мін. Розроблена в дві тисячі дванадцятому році у співробітництві з індійською компанією Shri Lakshmi Defence Solution. Може брати на борт дванадцять бійців. Обладнана поворотною баштею Рігель ем кей один. Крім того, броньовик має аудіовізуальну систему стеження та тепловізійні камери. КрАЗ Шрек виготовлена спільно з Індією у дві тисячі чотирнадцятому році. КрАЗ Халк – безкапотна бронемашина. Як бачимо, компанія «АвтоКрАЗ», провівши реорганізацію управління на початку дев'яностих років, поступово адаптовується до нових ринкових умов. В липні дві тисячі першого року власником останнього державного пакету акцій компанії «КрАЗ» розміром тридцять шість відсотків стає спільне німецько-українське підприємство «Мегамоторс», яке з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року володіло п'ятдесятьма відсотками акцій компанії. Яскравим свідченням того, що компанія продовжує розвиватись, буде початок виробництва важких чотиривісних вантажівок КрАЗ сімдесят один тридцять три ен чотири та КрАЗ сімдесят один тридцять три ес чотири. Вантажопідйомність від двадцяти однієї до двадцяти семи тонн. До дві тисячі п'ятнадцятого року більшість вантажівок обладнуватиметься капотною кабіною від КрАЗ шістдесят п'ять десять. Повністю новий безкапотний самоскид КрАЗ сімдесят один тридцять три ес чотири буде продемонстровано тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. На початку дві тисячі чотирнадцятого року на заводі КрАЗ на основі експериментальної вантажівки сім Е шістдесят три шістнадцять «Сибір» розпочнеться виробництво чотиривісного повнопривідного КрАЗ сімдесят шість тридцять чотири з колісною формулою вісім на вісім та кабіною, розміщеною перед мотором. Вантажопідйомність автомобіля двадцять сім тонн. Обладнується двигуном Вейчай потужністю чотириста шістдесят кінських сил. На автомобіль встановлено китайську кабіну Hubei Quicksing.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року автомобіль прийнято на озброєння української армії. Саме на шасі цього автомобіля встановлено славетні українські ракетні комплекси. Протикорабельний ракетний комплекс «Нептун», який вказав російському крейсеру «Москва» його курс, та високоточну систему залпового вогню «Вільха», яка регулярно передає гарячі привіти окупантам від Маріуполя і до Мелітополя.
Но все-таки тревожно.
Важливою віхою в історії компанії стане двадцять восьме червня дві тисячі дев'ятого року, коли на автошоу у місті Кременчуці буде продемонстровано перший дослідний безкапотний самоскид п'ятого покоління КрАЗ Ес двадцять, який буде збудовано на основі попередньої моделі КрАЗ сімдесят два тридцять вісім ес чотири. КрАЗ Ес двадцять отримав пластикову каркасно-панельну кабіну власного виробництва, двигун Я М З потужністю триста шістдесят дві кінські сили та дванадцятиступінчату коробку передач Eaton Fuller та мости власного виробництва. КрАЗ К дванадцять крапка два. Шасі призначене для встановлення різноманітного обладнання для роботи в комунальній сфері. КрАЗ В шість крапка два Мех. Двовісна повнопривідна бортова вантажівка з колісною формулою чотири на чотири. КрАЗ В дванадцять крапка два Мех Сержант. Повнопривідна бортова вантажівка з колісною формулою шість на шість. Обидві вантажівки обладнувались кабіною від МАН Ф дві тисячі. КрАЗ п'ятдесят чотири нуль один. Двохвісне шасі з колісною формулою чотири на два та чотири на чотири, вантажопідйомністю від семи до тринадцяти з половиною тонн. З дві тисячі п'ятнадцятого року, після заборони імпорту російських комплектуючих, на автомобілі КрАЗ замість двигунів Я М З встановлюють двигуни компанії Cummins, Deutz, Weichai, Ford. Після двохтисячного року виробництво в Кременчуці перебуватиме на позначці півтори тисячі автомобілів в рік, що триматиме підприємство на межі рентабельності. Ситуація покращиться з дві тисячі чотирнадцятого року, коли після російської окупації Криму та вторгнення на Донбас Військове міністерство України замовить в компанії КрАЗ більше дві з половиною тисяч вантажівок КрАЗ. Серед них будуть кількадесят бронеавтомобілів «Спартан» та «Кугуар», що будуть неоднозначно сприйняті українськими військовими через низьку технічну якість та непристосованість до бойових дій на Донбасі.
З дві тисячі шістнадцятого року кількість замовлень зменшується. Через непогашені кредити банками кредиторами подаються судові позови проти компанії «КрАЗ» на загальну суму в один мільярд гривень. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року за позовом Ощадбанку Київський господарський суд відкрив провадження у справі банкрутства акціонерного товариства «АвтоКрАЗ», визнавши грошові вимоги банку в розмірі п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, і ввів процедуру розпорядження майном боржника. Окрім того, самого власника «АвтоКрАЗу» Константина Жеваго Генпрокуратура звинуватила в розтраті двох з половиною мільярдів гривень державних коштів за схемами взаємного кредитування власних підприємств через власний банк, фінанси та кредит, який з дві тисячі п'ятнадцятого року визнано неплатоспроможним. Державне бюро розслідувань оголосило Жеваго в розшук. Через процес банкрутства практично припиняється виробнича діяльність заводу. Зростає заборгованість з виплати заробітних плат працівникам. шостого листопада дві тисячі двадцять другого року рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача згідно закону про передачу майна в умовах воєнного стану компанія «АвтоКрАЗ» як стратегічно важливе підприємство було відчужене і на період воєнного стану передане на баланс Міністерства оборони України. Отже, як бачимо, непрозора діяльність власників та менеджменту компанії, залучення власного майна у сірі фінансові схеми з метою отримання незаконної наживи спричинили те, що лідер українського машинобудування компанія «КрАЗ» замість того, щоб своєю успішною діяльністю продовжувати зміцнювати українську економіку та оборону, опинилась в стані банкрутства. Єдиним шляхом для порятунку компанії вже після нашої перемоги буде те, що новим власником КрАЗу стане справжній ентузіаст, який сприйматиме виробничі потужності заводу не як об'єкт для незаконних фінансових махінацій, а як інструмент для розвитку.